Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – тварини та їхня будова. Не існує тварин, організм якої не мав би клітинної будови. Тому можна зробити висновок, що клітина є одиницею будови організму. Клітина – це найменша жива система, до якої характерні всі функції живого – живлення, дихання, виділення, подразливість, рух, розмноження тощо. Нові клітини виникають в результаті поділу існуючих живих клітин, а ріст і розвиток багатоклітинного організму – це результат збільшення числа клітин та їхньої спеціалізації на функціях. Тому клітина є одиницею життєдіяльності організму. Клітини організму тварин мікроскопічні, але їх дуже багато. І вони всі разом, здійснюючи свою маленьку частку роботи, забезпечують життя цілого організму. Між собою клітини можуть відрізнятися розмірами, формою, будовою, тому що виконують різні функції. Так, нейрони мають зірчасту форму з відростками для проведення регулюючих сигналів. Клітини м'язів видовжені і мають всередині скоротливі волокна для скорочення. У той же час різні клітини одного чи різних організмів дуже схожі, що підтверджує спільне походження всіх тварин. Основними спільними складовими частинами клітин тварин є поверхневий апарат, цитоплазма та ядро. Зовні клітина вкрита тоненькою еластичною мембраною, яка захищає вміст клітин та здійснює взаємозв'язок із середовищем. Усередині міститься в'язка речовина – цитоплазма, у яку занурені всі клітинні органели. Ці тільця здійснюють необхідні для життя клітини перетворення речовин та енергії. Ендоплазматична сітка утворює і транспортує речовини по всій клітині. Мітохондрії здійснюють окиснення хімічних речовин і вивільнення енергії. Лізосоми розщеплюють речовини, рибосоми синтезують білки. Клітинний центр бере участь у поділі клітин. Ядро зазвичай займає центральну частину клітини і зберігає спадкову інформацію організму та керує усіма процесами.
Клітини в організмі тварин для здійснення певної життєвої функції об'єднані в групи, тому в багатоклітинних тварин формуються тканини. До складу тваринних тканин входять не лише клітини, а й міжклітинна речовина, яку вони виділяють. Цей компонент тканин забезпечує клітинам обмін речовин, опору, взаємодію. Тканини тварин – це сукупність клітин з міжклітинною речовиною, які подібні за будовою та спеціалізуються на виконанні певних функцій. У тварин виділяють чотири типи тканин – епітеліальну, сполучну, м'язову і нервову. Епітеліальна тканина виконує функції захисту, виділення та обміну речовин із середовищем. Клітини цієї тканини вкривають тіло тварин ззовні, вистилають порожнини тіла, утворюють залози. Сполучні тканини мають певну розвинену міжклітинну речовину і найвищу здатність до регенерації. Ця тканина утворює скелет, входить до складу всіх органів, з'єднує різні види тканин і органів. М'язова тканина складається з клітин видовженої форми, які здатні скорочуватися. Завдяки цьому відбувається переміщення тіла тварин, здійснюється захист внутрішніх органів, підтримується форма органів тощо. Нервова тканина складається із зірчастих нейронів, які здатні сприймати подразнення та передавати керівні сигнали від мозку до органів. Завдяки цій тканині відбувається регуляція всіх функцій організму. Тканини формують органи, які в тварин набагато різноманітніші, аніж у рослин. Найчастіше їх поділяють за функціями, наприклад, органи травлення, дихання, руху тощо, та розташуванням, наприклад, зовнішні органи, якими є вуха, ніс, лапи, та внутрішні, наприклад, серце та легені. Органи тварин – це частина організму, що характеризується певною будовою, розміщенням та виконує певні функції. Жоден орган не працює сам по собі. Кожен зв'язаний з іншими органами і підпорядкований усьому організму. Організми більшості тварин, на відміну від рослин і грибів, мають системи органів, які забезпечують ефективнішу життєдіяльність. Система органів тварин – це сукупність органів, які разом забезпечують певний прояв життєдіяльності. У тварин системи органів різноманітніші, аніж у рослин. Опорно-рухова система.
яка включає в себе кістки та м'язи, а також виконує функції опори, рух тіла, захист органів. Травна система включає в себе травний канал і травні залози. Займається розщепленням поживних речовин. Дихальна система включає в себе дихальні шляхи, органи газообміну, зябра, трахеї чи легені. Займається постачанням кисню та видаленням вуглекислого газу. Кровоносна система включає в себе серце та кровоносні судини. Займається транспортом речовин, теплорегуляцією. Видільна система включає в себе органи, такі органи, як сечовивідні шляхи і нирки, виконує функцію виведення продуктів обміну. Статева система включає в себе статеві залози та статеві органи, виконує функцію розмноження організму. Нервова система включає в себе головний і спинний мозок, нерви, займається регуляцією життєдіяльності всього організму. Органи чуттів включають в себе орган зору, слуху, нюху, смаку, дотику, рівноваги та інші, займаються сприйняттям подразнень. І ендокринна система включає в себе залози внутрішньої та зовнішньої секреції, займається гуморальною регуляцією діяльності організму. Більшість тварин має порожнину тіла, тобто внутрішній простір, який заповнений рідиною, в якому розташовані органи і системи органів. Розрізняють первинну, наприклад, у круглих червів, вторинну, у кільчастих червів, молюсків та у хордових тварин, та змішану, наприклад, в членистоногих порожнини.